Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас, ой, в нас сьогодні щось незвичне. Е, гра, яку ми сьогодні зіграємо, називається Baba Is You. Е, тобто, Баба — це ти. І нам тут показують, спершу написали Баба, і в нас баба з'явилася. Потім написали wall, стіна, і в нас стіни з'явилися. Далі написали rock, і камені з'явилися. І далі написали флаг, і флаг з'явився. І в нас тут написані правила. Баба – це ти. Е, стіна – це стоп. Камінь – це штовхати. А флаг – це перемога. Тому давайте будемо рухати бабою. А я можу сказати, баба перемогла. Все. О. <laughs> Так, рестарт, yes. Е, дивіться, е, тут річ в тім, що я не тільки можу бабою е, рухати. Я, я можу е, wall і стоп передвинути, і тепер все, стіни мене не зупиняють. Ха-ха-ха, ні одна стіна мене не зупинить. Е, і я можу поставити rock is... Так, rock більше, камінь більше не push. Але я можу сказати, що камінь це я. Ахаха! Я це камінь! <laughs> Одразу три каменя. <laughs> Е... Ой. Йой. А, я можу одну дію відмінити. Е, я тепер камінь. Nice. А я можу бути стіною. Так, добре. А стоп. Е... А якщо я до You добавлю ще одне is. Так може бути? You is wall. Не може бути, так? Типу, в мене тільки одна, один параметр може бути. Ой, куди дівся один камінь? Ні, так не можна. Ем. Ага.
<laughs> Я тепер стіна. О, я виграв. <laughs> Це була дуже недолуга перемога. <laughs> Так, добре. нуль нуль. Ну, звісно, все правильно. Треба починати з нуля. Це ж програмування. Е, Where do I go? Куди мені йти? Е, стіна — це зупинка. Ну, добре, стіна більше не зупинка. Е, баба — це ти. Добре. Е, а далі? Ага. В мене не зібрано поки що, що є перемогою. Добре. Е, якщо я візьму і напишу ось тако: перемога це пере... е, стіна це перемога. <laughs> Я не можу бути одночасно і собою, і перемогою. Ось в чому обмеження в мене є. Добре, нуль нуль два. Ой-ой-ой-ой-ой, цікаво, цікаво. Е, так, е, прапор — це зупинка, е, стіна — це ти. Добре. Е, тепер прапор — це не зупинка. Але тут в мене є баба. А де баба? А нема баби. Упс. Добре. Ем. Ну, добре, значить. Ну, типу, саме просте, що напрошується, це сказати, що флаг — це пере... прапор — це перемога. Але це якось тупо. Мені хотілося б якесь креативніше рішення. Ну, добре, добре. Я впевнений, що надалі буде якісь складніші завдання, будуть потрібні цікавіші, креативніші рішення. Е, нуль три. Mm. Е, за межами досяжності. Out of the reach. Е, water is sink. Е, вода — це потонути. Зрозумів. Е, так, Baba is you, wall is stop. Ось там, дивіться, бачите, воно зверху тут, ось тут написано. Я прям туди не можу дістатися, щоб це змінити. Е, окей, але якщо вода — це тонути, тоді ось я можу. Е, камінь можна штовхати, але давайте я зміню е, координати, щоб я. Можна штовхати прапор, але. Push is win. Геніально. Так, давайте я зроблю, щоб камінь це була перемога.
Добре. Все, виграли. Е, хоча, все рівно, мені здається, це недостатньо креативно. Е, окей, окей, я ще заїкаюсь, далі буде, походу, зовсім цікаво. Е, досі за межами е, можливого. Прапор — це перемога, баба — це ти. Е, скелет — це смерть. Камінь — це штовхати. Не можу нічого зробити. Хм. Е. Так, окей. Е, якщо скелет — це смерть, я можу це переінакшити, правильно? Я, скажімо, сюди можу поставити три камінці і ними поштовхнути, щоб скелет більше не був таким смертоносним. Е, і, власне, мені здається, три камінці не потрібно, можна було б двома обійтися, але все ж. Окей. І тепер скелет не смертоносний, і я можу виграти. <laughs> Е, добре. Окей, тепер номер п'ять. Уху, не знаю, мені зараз дуже цікаво. Е, Та-та-та-та-та-та. Е, Baba is you. Добре. Е, Rock is push, окей. Е, е, Wall is stop. Добре. Е, Lava is hot. Baba is melt. Тобто. Е, окей, баба — це ти. Камінь можна штовхати. Але. Е, окей, я можу е, штовхати лаву. Е, але це не цікаво, як на мене. В мене є Baba is melt. Ось це мені цікаво. А я можу зробити, що lava is melt. Хе-хе-хе. Дивіться, я сказав зараз, що лава гаряча, ря- лава гаряча, е, баба може розплавитися, але сказав, що лава теж може розплавитися. Вона одночасно гаряча і одночасно може розплавитися, та й через це вона пуф, і її нема. Е, і прапор — це перемога. Yes. <laughs> Зізнаюсь чесно, це я підгледів е, на е, сторінці самої гри. Е, Ось це, оце розв'язання через те, що там воно було показане. І мені було так цікаво, як це так вийшло, і так, от так. Добре. Е, тепер баба — це ти. Е, трава — це зупинка.
І все. А прапор не є перемога. Ага. Е, бо прапор перемога, але немає is. Я... Е, добре, дивіться, мені треба постаратися, бо сюди треба, значить, перейти на цю сторону. Ось так поштовхнути. Ха. М- Я бачу, що я далі вже звідси виштовхати не зможу. Ой, як. М- Мені було б добре, якби я міг поставити, що... Е, або варіант баба is win, тобто баба перемогла. Е, або сказати, що баба е, flag is you, або прапор це ти. Але я бачу, що наразі немає у мене такої опції. Бо я ось так і я гру зупинив. Ось так я гру зупинив. Так я теж гру зупинив. Нічого не відбувається. А! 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 У мене немає правила, що стіна це стоп. А! Добре. Е, я можу зробити або прапор це ти, або можу зробити... Це я передвинути не можу. Та мені й не треба. А я можу зробити зараз ось так, баба is win. Тобто, баба, баба це перемога. Що я одразу сказав собі. А, ні, ні. Е, має бути якась сутність, яка я, і має бути якась сутність, яка перемога. Я можу одне й те саме is використати двічі. Ага. Баба це я і прапор це перемога. Ну ось так. Окей, добре, це, це було важливо запам'ятати. Та-та-та-та-та-та.
Так, номер сім, номер шість. Далі якась медуза, якась ще будиночок, незрозуміло. Off limits. За межами е, л- обмежень. За межами обмежень. Що? Так. Камінь — це зупинка, скелет — це померти, прапор — це перемога, е, стіна — це зупинка, баба — це ти. Це всі правила, так? Окей, е, з того, що нам доступно наразі, ми можемо зупинити, е, перестати зупинятися е, на стіну. Е, І я можу так перемогти, але це якось зовсім скучно. Я впевнений, що там є якесь цікавіше рішення. Хочу ще раз. <laughs> Е, так, рівень шість. Ми маємо можливість переробити бабу. А, там стоїть камінь, це зупинка. Камінь — це не push. Камінь — це зупинка. Хм. Та, значить, в мене взагалі немає ніякого варіанту. О! Я сам себе зрушив. Ну, все рівно мені не дуже подобається це рішення. Окей, е, так, що це таке? Сюди я можу, якщо в мене буде три ось таких квіточки. У мене таких трьох квіточок ще немає. Е, The lake. Озеро. Ой-ой-ой! А в озері окремі рівні. нуль один. А де рівень нуль нуль в озері? Icy water. Е, холодна вода. Льодяна вода. Угу. Ой. Так. Е, в мене там є Flag is win, Baba is е, you and sink. Баба тоне. Окей. Тепер баба не тоне. Баба плаває. Далі в мене є стіна. Е, далі в мене ще є. Стіна — це зупинитися. Wall is stop. Е, Jelly. Jelly is sink. Е, желе — це тонути. Добре. Е, я можу сказати, що.
<laughs> А, клас, клас, клас. Е, баба це ти і стіна. <laughs> У мене таке бац стіна. Клас, клас. Добре. Я не можу це поштовхнути далі назад. Flag is win. М, В мене тут є обмеження, правильно? Я через цей бар'єрчик не можу переступити. Е, тож мені треба думати. Хм. Ну. Я щось таке подумав, що воно, певно, дезінтегрується. Або подвинеться в бік. Ну, давайте, значить, дезінтегруємо їх. Мені не дуже подобається таке рішення, воно теж якесь неелегантне. Хм. Окей. Добре. Але елегантність — це важливо. А чому воно темненьким світиться? Цікаво. Turns. Повороти. Краб. Так, які в нас є правила? Стіна — це зупинка. Е, скелет — це смерть. За, за скелетом в мене є краб. Баба — це ти. Е, е, зіронька — це тонути. Камінь є штовхати. Добре, давайте виштовхнемо звідси камінь. Подвину його сюди в бік. Е, я... А я можу поставити ось так, що е, зіронька — це і тонути, і штовхати. У! Добре. Е, далі в нас є краб. Я можу зробити краб і баба. Це ти.
О! Я одночасно і баба, і краб. У-у-у. Колдунство. Yes. Добре, добре, добре. Непогано впорались. Е, тут у нас є вісім, так? Да, давайте, можливо, що, скільки, щоб не сильно вас перевантажувати і себе, поки мені ще дуже цікаво і дуже весело, то треба зупинятися, та? Ой! Е, кеке рухається. Е, любов штовхати. Е, любов перемога. Е, Algae is death. Algae це смерть. Я можу пробільчиком чекати. Це нічого не міняє. Баба це ти. Кеке is move. Добре, я можу рухати кеке. <laughs> Що? В мене немає ні одної кнопки End. Ха. У-у-у. Іди до мене, любове моя. Спробуй тепер ще спіймай її. Кі-кі-кі-кі-кі-кі-кі. Добре. Чотири. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, погнали, погнали, погнали. Угу. Добре, що в нас тут є? Е, прапор — це перемога. Стіна — це зупинка. Е, Pillar is push. Це, мабуть, ось ця штука, її можна штовхати. Е, баба — це ти. Е, ста, Star is dead. Е, зіронька — це смерть. Ця штука не смерть, зіронька — це смерть. Окей, але не написано, що зіронька можна робити push. Пу-пу-пу. М.
Ем... Я дезінтегруюсь? Ні, не, не дезінтегруюсь. Пур-пур-пур-пур-пур. Я думав, що, можливо, можна якось так їх разом порівняти, щоб вони одночасно дезінтегрувалися. Е, баба це ти. Я можу спробувати е, Pillar is you. Але тоді все рівно нічого мені не зміниться. В мене таке відчуття. Так, бачите, вони все рівно помирають. Як би я не старався, вони все рівно помирають. Окей. Угу. Добре, Pillar is push. Е... А якщо е, можна штовхати стіну? Як вона штовхається? Ага, вона ось так штовхається специфічно. І зірочка не зникає, якщо на неї наштовхнути стіну. Окей. Так. М- А, ну то ось чому я мучусь. Е, зіронька це push. Ні, не push is star, а star is push. Ось так? Тобто, окей, добре, зіронька це смерть, але її можна відсунути. Push is star не підходить. Угу. Ні, воно взагалі не спрацьовує. Хм. Добре, закрила себе назад, баба. Угу.
Хм. А, я зрозумів! Дивіться. Я беру ось ці колони, доштовхую колонну до прапора, і після того кажу, проголошую: колонна — це я. <laughs> І ось я й переміг. Nice, nice, nice. О, це треба було вже тако поміркувати трохи. Brick wall. Е, кам'яна стіна. Угу. Е, стіна — це зупинитися. Баба — це ти. Прапор — це перемога. Цікаво. <laughs> Baba is flag. А. Так, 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 хвилиночку. Flag is. Flag is win. Ага. Але я не можу одночасно зробити, що Baba is flag. Baba is win не можна зробити. Мгм. Хм. Baba is win, але немає мене, який може попасти. Я зрозумів.
Дивіться. Я беру. О, нормально вийшло, та? Так, як я хотів, тільки це добре. Я не то вже думав. Там є, походу, тут є ще одне рішення. Хвилиночку. <laughs> Я зробив так, що баба це прапор і баба це перемога. М- Baba is win. Baba is you і Baba is win. Тобто це одночасно, якщо є і те, і те. Тобто я сам перемога і я сам е, баба. Але я не це рішення е, хотів. Мені цікаво, чи я можу е, поміняти ось так. Просто цікаво. Тепер я прапор. А, я не можу дістатися до баби. Ось в чому прикол. Я оце хотів перевірити. Що якщо я переключуся і стану прапором, чи я зможу ним через стіну пройти, але тут стіна зупиняє і прапор теж. Добре, добре. Return to Pep. Е, чудово. Е, що скажете? На цьому давайте зупинимось, щоб ми взагалі не цей, не сходили е, з розуму з вами разом. Тому давайте на цьому і зупинимось. В нас є основні рівні, в яких ми поки що не можемо продвигатися далі. Ми пірнули з вами під озеро, і під озером з вами пройшли ще декілька рівнів. Ну і мені здається, що ми класно справляємось. <laughs> Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Ой. <laughs> Я один люблю такі всякі загадки, головоломки, чи не один? Ой, цікаво, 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 цікаво. А ви гусю сказали привіт? Ось, ось, ось у мене гусь. Я не знаю, чи я покажу його під час монтажу, чи я залишу гуся. Ось гусь. Кажіть гусю привіт. Оп, Добре, покладемо, хай він відпочиває. <laughs>